Лікарю, та віагра, що ви мені виписали тиждень тому, це просто якесь чудо. Я неймовірно задоволений. А що каже ваша дружина? Поняття не маю, лікарю, я ще дома не був. Якась дивна у вас комбінація товарів у магазині, тільки саксофони і револьвери. Зовсім не дивна. Коли хтось купує саксофон, відразу приходять його сусіди і купують револьвери. Мій дід намагався попередити всіх на Титаніку. Він кричав на весь голос, що впереді айсберг. Але його постійно викидали з кінотеатру. Поліцейський зупиняє машину, каже: "Шановний, ви перевищили дозволену швидкість". Що? Та не може буть! Я ж їду до тещі забирати дружину. П'яний чоловік повертається додому і двадцять хвилин розв'язує шнурки. Щось там крекче, шепоче, падає, спотикається. Нарешті роззувся, постояв хвилину і знову взуває черевики. Тут зі спальні крик дружини. Ах ти ж скотиняка така! Ти де лазив оце допоки? Як ти мені вже набрид, паразита кусок! Мужик знову роззув черевики і тихенько шепоче.
Ну, нарешті, а то я вже подумав, що не туди потрапив.
А куди ти щовечора ходиш?
На репетицію хору хожу.
І що ж ви там робите?
Ну, вино п'ємо, спілкуємось, балакаємо.
А коли ж ви співаєте?
Так як додому йдемо.
Скажіть, будь ласка, а що вас змушує напиватися щодня до чортиків?
Та ніщо не змушує, я доброволець.
Пані, а де ви шили своє пальто? У Парижі. А то далеко є від Самбора? Ну, десь п'ять тисяч кілометрів. Ти диви, така глушина, а як шиють. Прокинувся Степан вночі, дивиться, ніби спить з дружиною, а ніг аж шість. Встав, перерахував, та ні, все нормально, чотири. Заходить мадам у маршрутку і питає: скільки коштує проїзд у цьому свинарнику?
Десять гривень з рила, пані.